Вітаю! На зв'язку Елєна Марко. Продовжуємо наш прогноз на липень місяць 2024 року. Як ваші справи? Бачу, що дивитесь прогнози про тигра і бика. У нас попереду ще дуже багато знаків. І саме гороскоп я пишу для всіх з вас, хто любить китайську астрологію і знає свій знак народження по рокові вашого проявлення в цьому світі. Якщо не знаєте, дуже легко це знайти в інтернеті. Ось і в мене на сторінках багато є інформації про роки і який це знак саме за китайським гороскопом. Тому вивчайте китайську астрологію, вивчайте себе і слідкуйте за астропрогнозами щомісяця на моєму каналі YouTube. Ну і щорічні. На 25 рік також все буде добре, планую записати заздалегідь для вас астропрогнози. І окремо планую відео підбір талісманів, амулетів, феншуй-інструментів на рік дерев'яної змії, щоб ви заздалегідь підготувалися до року 2025. Отже, кролик, наступний наш знак. Наприклад, роки кролика 87, 51, ще які роки кролика зараз не згадаю, все в пам'яті не вкладається, <laughs> інформації дуже багато, тому хочете знати, який ваш знак, дізнавайтеся в інтернеті, щоб знати, який саме ваш точно знак китайського зодіаку, але будьте дуже уважні ті, хто народилися в січні до початку лютого або на початку лютого, тому що в нас саме китайська астрологія і китайський календар, він відрізняється від нашого. Ті люди, які народилися в січні і на початку лютого до 5, 4, іноді 6, 7 числа, отримують попередній знак, попередній рік народження. Це є специфіка китайського саме гороскопу. Отже, кролик на липень негативна комбінація 1-7 пограбування. У вас, кролики, чудовий взагалі старт року був, і весна практично шикарний. Перший місяць літа, по суті, і травень, і червень, там була дуже шикарна комбінація, багатство, процвітання. І я всім рекомендувала в червні ставити активізації феншуй, фонтан, запалювати свічі, талісмани, інструменти, грошові, все, що пов'язане з багатством, вазу багатства, наприклад, на сході. Ще в нас залишаються ці активатори на сході до 6 липня. Ще можете цей тиждень, по суті, активізовувати дуже потужну грошову енергію, яка ще триває на сході, це 1-8, це знак кролика. Ось, ну і кролики ви повинні були відчути в цьому місяці фінансові потоки, можливості, рух якихось кар'єрних сходинок, бізнесу, проєктів, тому що ця комбінація цьому сприяє ще до 6 липня. Ну, а Саме в липні <laughs> буде діяти літаюча зірка по місяцю 7. Тобто енергії літаючих зірок є 20-річні, на рік вони змінюються, ці енергії феншуй, літаючі зірки, Сань-Юань, і вони змінюються в нас щомісяця і щодня. Теж можна враховувати, навіть щоденні робити активізації, враховуючи період, річну літаючу зірку, враховуючи місячну літаючу зірку і денну. І навіть щодня можна міняти активатори і активізовувати суто круті енергії комбінації, якщо такі випали. Тому приходьте до мене на курс «Літаючі зірки», ви ці комбінації всі вивчите і будете знати, як їх інтерпретувати, як використовувати. Так, значить, 7. Пограбування кролики, потрібно бути дуже обережними вам. Якісь будуть фінансові розтрати, ну, зовсім, можливо, неочікуване для вас. Взагалі-то місяць, ну, 1-7 не зовсім прям така дуже погана комбінація, якщо ми беремо комбінацію 1-7, тому що 7 – це метал, метал породжує воду за системою Усин. Відповідно, 7, як літаюча зірка, відноситься до стихії металу, а одиничка – це вже елемент води в літаючих зірках, і 7 породжує воду. Відповідно, метал породжує воду, комбінація якби не є прям дуже сильно негативна, але сімка, вона в дев'ятому періоді дійсно проявляє себе погано. Ось, тому, дивлячись, яка ваша карта бацзи, у нас приходить місяць металевої кози. Що являється для вас метал, що коза, тобто елемент стихії землі, тому що коза представляє стихію землі. Дуже багато нюансів насправді. В мене є можливість записатися, хто бажає, до мене на індивідуальну консультацію, астропрогноз на місяць з вибором благополучних дат по вашій карті бацзи. Все детально можна обговорити. Ну, взагалі, така комбінація може дати непогані там життєві сили, можливо, якісь нові початки, нові стартапи, тому що 7 породжує 1. Метал породжує воду за систему літаючих зірок. Непогана удача успіху, але може бути удача здоров'я слабка. Потрібно зробити фокус на своєму здоров'ю, на своєму, не те що емоціях, а на уважності. От саме комбінація 1-7 – це уважність. Ви можете, кролики, втрачати якусь уважність, десь неправильно розрахувалися, десь не туди пішли кошти, щось десь положили, втратили, загубили там чи телефон, чи якісь гроші, чи якісь предмети. Тобто це саме може статися в липні. Тобто, хто народився під знаком кролика, не має значення, який рік, ця енергія, ця комбінація діятиме весь липень. 1-7, літаючі зірки.
Так, от один у нас 7. І сімка може дати кар'єрний ріст, можна розраховувати на підтримку, допомогу, підтримку, але потрібно носити захист, амулети, талісмани, інші інструменти феншуй поставити на сході, саме захист від зрадницької літаючої зірки 7. Вона от несе негатив. І дуже важливо не розповідати про свої плани, а брати, діяти, робити по можливості. Тобто не розповідати наперед, а зробити, потім розповісти. Ось так любить, щоб ви діяли саме стихія, енергія, саме літаючої зірки 7. І дуже рекомендую тепер на сході всім нам, хто практикує феншуй, на сході ми ставимо вже не фонтан після 6 числа, тобто активний фонтан ми не ставимо, ми його забираємо після 6 числа, а ставимо інську воду. Інська вода – це ваза, якась банка з водою, ваза з квітами можна. Саме на схід має бути або інша ємкість з водою. Вода інь нейтралізує літаючу зірку 7. Тобто вода інь – це та, яка нерухлива. А вода ян – це саме фонтан феншуй, так, або кімнатний фонтан, акваріум. Це вже янська вода, яка активізує хороші енергії, а нам іноді треба забрати негативні енергії. Тому вода інь, спокійна вода в певному посуді, вазі, вона навпаки нейтралізує негативні енергії. Тому проти 7, саме на сході, після 6 числа, рекомендую поставити інську воду. Також на сході рекомендую, поки що вже ми взяли за феншуй, давайте феншуй пройдемо. Що потрібно поставити? Статуетка синій слон і носоріг, сині кристали з мантрами, якщо немає, просто сині кристали феншуй, розміщуємо, ставимо, кладемо на сході свого дому, квартири або навіть певної кімнати. Схід ви можете знайти за компасом в телефоні, це не є проблема сьогодні. Далі, дуже рекомендую, в моєму феншуй-магазині є такі наклейки. Синій слон і носоріг. У мене тут просто, да, у мене їх навіть є зараз раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Дуже хороша, крута тема. Вони не коштують дорого, 200 гривень. Хто бажає, можу відправити. Знімаєте наклейку і ось таким кружком чіпляєте на стіну, на скло, на вікно, якщо у вас там випав схід, ну, на інші предмети, які ви можете собі це дозволити. І вона дуже, до речі, легенько клеїться і легенько забирається потім із цього сектору. Тобто наклейка синій слон і носоріг, я так ближче покажу, як вона виглядає, спеціальний захист, знаки, мантри, для того, щоб захиститися від літаючої зірки 7.
Якщо у вас немає статуетки синій слон і носоріг, це як замінник, дуже зручно. Ви їх можете навіть декілька взяти і там прийде там на ваш знак, потім через декілька місяців знову сімка, знову будете використовувати. Ну, а цьогоріч у нас сімка де? На півдні. Для коників діє, хто народився в рік коня. Тому ця наклейка must have в цьому році до 4 лютого 2025 року. Для тих, хто народився під знаком коня в цьому році треба. А кроликам на липень місяць, тому тут не путайте. Але я кажу, ці наклейки ви купили і ви їх собі маєте з місяця на місяць, з року в рік користуєтеся. Так, бусина дзі, зуб тигра кролики треба носити. Може бути і піяо непоганий. Ну, взагалі кроликам рекомендую в цьому році весь рік носити браслет з піяо або мати цей знак теж в домі. Я про це говорила. Шукайте тут посиланнячка на мої астропрогнози на 24 рік. Далі, фігурка синій слон і носоріг як брелок. У мене теж є в феншуй-магазині різні варіанти, можна замовити, носити з ключами біля сумки, в автомобілі, десь в інших аксесуарах біля себе, щоб вони поруч були саме з вами. Так, ну, браслет з бусиною Піао, обов'язково зуб тигра. Далі запасіться своїми астрологічними союзниками, кролики. Ваш астрологічний союзник – це коза і свиня. Ну от, листопад місяць і липень – це ваші, по суті, астрологічно підтримуючі місяці. Тому що свиня плюс кролик плюс коза створюють трикутник дерева за системою саме китайської астрології. Тому ви можете з собою носити свій знак кролика, мають всі носити, хто народився в рік кролика, він якось має бути присутній біля вас, чи це брелок, чи знак, чи татуювання, наприклад, знака Мао на вашому тілі, як варіант, як символ вже буде працювати біля вас. Хто любить тату, можете собі зробити. Брелки, знаки, талісмани, наклейки. Сам талісман кролика має бути на сході розміщений в вашому домі, квартирі, якщо ви народились в рік кролика. А плюс ваші союзники – це коза і свинка. Є браслети у мене в феншуй-магазині «Астрологічний союзник», де ви купуєте браслет і на цьому браслеті три знака: кролик, свинка і коза. І ви його носите вже з собою відразу і свій знак, і два, поєднуючи ваші знаки, ваші союзники. Тому кролики, сімка негативна, але ж ви бачите, комбінація 1-7 непогана для кар'єри, росту і підтримки. Вас хтось підтримує, щось десь все-таки вийде у вас, десь буде досягнення, можливо, якісь нові проекти чи начала. І Захист ставите, носите з собою захист, щоб нічого ніде не загубити, не втратити. І що ще важливо для кроликів, коза символізує астрологічного друга, тому якби дійсно на підтримку можете розраховувати кролику в цьому місяці. Тому не падайте духом, слідуючий місяць у вас буде інша літаюча зірка, тому все змінюється. Ось такий, кролики, для вас прогноз. Що ще по сімці? Ви ж бачите, одні й ті самі талісмани, ви їх купили і ви їх собі змінюєте з місяця на місяць, з року в рік, очищаєте або додаєте, змінюєте вже нові з часом. Ось, тобто всі ці талісмани, хто любить феншуй, хто практикує феншуй, вони одні й ті самі практично, і ви їх використовуєте з року в рік, з місяця на місяць. Ось, тому <clears throat> такий для вас, кролики, прогноз. Це все, що от я хотіла, в принципі, сказати. Ось. І ще раз повторюсь, ми на сході забираємо активізатори янської води, фонтан, свічі, талісмани багатства. Ми забираємо зі сходу і ставимо інську воду, тобто воду в певній ємкості, міняємо її, проходить декілька днів, водичку поміняли. Тобто, звичайно, вона буде і застоюватися, водичка інь в тому числі має, звичайно, позицію таку, що вона застоюється, а по-друге, вона все рівно буде випаровуватися, зникати. Відповідно, ви подивились, ага, водичку треба замінити, знов залили свіжу водичку, ємкість на схід поставили. Вода інь – це ваза, банка певна, посуд з водою на схід ставимо у своєму домі для захисту від літаючої зірки 7. Ось такий прогноз для вас, кролики. Бажаю удачі, особливо дерев'яні кролики, тому що дерево інь у нас зіштовхується з металом інь. Після 6 числа наступить коза, металева коза, метал інь завжди конфліктує з деревом інь. Відповідно, металевий кролик, вибачаюсь, дерев'яні кролики найбільше відчують які зміни в липні у своєму житті. Бажаю вам удачі і обов'язково захищайтесь від літаючої зірки 7.